Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед початком засідання оголошується хвилина мовчання. Відповідно до розпорядження міського голови про скликання виконавчого комітету у нас на засідання виносилось шістнадцять питань черги денної. Пропоную додати сімнадцятим питання до черги денної питання про демонтаж аварійної дитячої гірки за адресою мікрорайону Рільський. Прошу голосувати. Хто за те, щоб включити в чергу денну? Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Пропоную затвердити чергу денну в цілому із сімнадцяти питань. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Е, Перше питання про затвердження акта приймання передачі основних засобів комунальному закладу Карносівський центр культурних послуг Перещепинської міської ради.
Е, Відповідно до рішення сесії Перещепинської міської ради від двадцять ну, сюди на руку.
Сразу зачитывай, да, и все. Так проще буде.
Е, е, Від е, двадцять третього п'ят- е, двадцять- від е, двадцять шостого нуль третього двадцять п'ятого року номер двадцять три п'ятдесят, е, на якому було вирішено передати Карносівському е, Ц К П, Центру культурних послуг, ноутбук, а саме для Шандрівського відділення е, акти приймання передачі відповідно до рішення сесії е, зроблені, підписані, е, тому пропонується затвердити цей акт. Е, Загальна сума двадцять чотири тисячі двісті сімдесят п'ять е, гривень, це один ноутбук.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про надання дозволу Авдієвій О М на реєстрацію місця проживання малолітньої Авдієвої С М дві тисячі чотирнадцятого року без згоди батька.
Для реєстрації місця проживання дитини потрібна згода обох батьків. А, Відповідно довідки, батько знаходиться безвісті відсутнім. Тому просимо надати дозвіл для реєстрації місця проживання дитини без згоди батька.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. Третє питання про затвердження висновку органу опіки та піклування Перещепинської міської ради про доцільність встановлення піклування а, спілкування Шевченка Д С з його малолітнім сином Шевченком Є Д.
В провадженні Самарівського міськрайонного суду перебуває цивільна справа за позовом Шевченка Дмитра Сергійовича, дев'яносто шостого року народження, до Шевченка Ангеліни Русланівни, тридцятого квітня дев'яносто дев'ятого року народження. Е, Про визначення порядку спілкування з малолітнім сином. Е, Після розлучення і під час військового стану дружина з дитиною виїхали за кордон. І на даний час вона перешкоджає спілкуванню дитини з батьком. Дитині зараз п'ять років. А, Вона заблокувала повністю телефон, всі зв'язки, ну, то есть ніхто ні з родичів саме з його сторони не може дотелефонуватись. Батько а, сплачує аліменти в повному обсязі, просрочки в нього немає, задовженості в нього немає. Тому просимо підтримати позов про доцільність спілкування батька з дитиною.
В рішенні перевірити. Бо це в суд потім впливає. Нема зауваження. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались.
Я не голосую, бо це мій син.
Прийнято.
Конфлікт інтересів.
Заявлено про конфлікт інтересів. Одна людина не голосувала.
Угу.
Четверте питання про затвердження. А, по третьому рішення прийнято. Четверте. Про затвердження висновку органу опіки та піклування Перещепинської міської ради про визначення місця проживання малолітньої Єрмоленка Б О.
Е, В провадженні Самарівського міськрайонного суду перебуває цивільна справа за позовом Єрмоленка е, до Єрмоленко про визначення місця проживання малолітнього Єрмоленка Богдана Олексійовича двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року народження. Е, Під час військового стану мати з двома дітьми, ну вже старшій дитині вісімнадцять років, виїхала за кордон. Батько перебував на військовій службі, так як він є військовозобов'язаним. Потім за домовленістю вони вирішили, що батько приїде за кордон і забере дитину на деякий час, щоб вона побула тут. Бо тут дві бабушки знаходяться і батько дитини. Так склалося, що потім батько дитини уже матері дитину не віддав і вирішив закріпити місце проживання дитини з собою. Але під час проходження військової служби дитина проживала з його матір'ю, так як його, ну, зрозуміло, що не було вдома. Мати померла, потім дитина знаходилася у бабусі, це вже материної матері. Після того батько на даний час уже знаходиться вдома, але доказів того, що він, ем, ну, саме правомірно знаходиться вдома, так як він є військовослужбовцем, ніяких немає. Документів також немає, зі слів його, що він вирішує питання про те, щоб звільнитися з військової служби. Але, відповідно, Роз'яснень і Верховного суду, і все, що це не є найкращими інтересами дитини, коли батько є військовозобов'язаним. І закріплення місця проживання дитини з таким батьком е, неможливе. Тому ми надаємо висновок про недоцільне закріплення місця проживання дитини саме з батьком.
Комісія погоджує?
Да.
А куди потім дитина повезе дитину?
А мама е, приїздить, да, у них ще суд, і мама приїздить і буде забирати дитину.
А мама забере дитину, щоб вона ж не залишила там десь.
Да, да. Ні, ні. Просто е, в нас, дивіться, є ризики того, що зараз закріплюється місце проживання з
Ну, це ж все судові провадження, це всі діла судебні.
Щось терміново виконком.
батьком, але офіційно, е, відповідно чинного законодавства, це йому не дає звільнення зі служби. Значить, він буде знаходитися в С З Ч, ну, я так да, скажу. Тобто, і в нас є ризик того, що дитина залишиться взагалі без батьківського піклування.
Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. П'яте питання про затвердження висновку органу опіки та піклування Перещепинської міської ради про доцільність позбавлення батьківських прав Травецького.
В провадженні Самарівського міськрайонного суду знаходиться справа за позовом Цокур Альони Сергіївни до Травецького Артема Сергійовича про позбавлення батьківських прав стосовно їхньої неповнолітньої доньки Травецької Єлизавети Артемівни десятого року народження. Батьки розірвали шлюб в тринадцятому році, і після цього батько з дитиною не спілкується. Дитині зараз уже п'ятнадцять років, і вона сама написала заяву нам для того, щоб його позбавили батьківських прав, так як він з нею, ну, жодних ні зв'язків, ніде нічого, аліменти він не сплачує, на контакт не виходить. Також ми його викликали до себе, але він нас заблокував і з нами спілкуватися не захотів. І він написав нотаріальну згоду на те, що він відмовляється від своїх батьківських прав.
Це ж через суд, правильно ж?
Угу.
Да.
Через суд.
Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Шосте питання про затвердження органу опіки та піклування Перещепинської міської ради про доцільність позбавлення батьківських прав Кочергіної.
На території Перещепинської міської ради проживала в нас громадянка Кочергіна Лілія Вадимівна дев'яносто другого року. Разом зі своїм співмешканцем Лушпаном Леонідом Леонідовичем та малолітньою доньку- донькою Кочергіною Кароліною Романівною першого квітня двадцять третього року народження. чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року до служби надійшов дзвінок про те, що дитина залишена матір'ю у, ну, на сторонню людину і знаходиться в неналежних умовах утримання. Після того, як ми туди виїхали, з'ясували, що матері вже довгий час не було за місцем її мешкання. Ем, Телефону в неї немає, зв'язку в неї немає. Дитина була вилучена, е, помістили ми її до лікарні, потім влаштували до патронатної родини. За цей весь час мати е, не з'являлася. Ми е, подавали до органів, правоохоронних органів на її розшук, але ем, нам надано відповідь, що місце перебування її невідоме. Тому порушуємо питання про позбавлення її батьківських прав.
<clears throat> Питання, що вона зникла. Якщо відкрили кримінальне провадження про зникнення,
Е, Ні, дивіться, вони, ні, не зникнення. Вони нам надали, що а, ну, їм не вдалося її знайти. Ну, тобто, іменно саме вони її в розшук не подавали, вони її, ну, шукали по нашій території. Да? І за місць, вони раз виїхали, е, за місцем її останнього мешкання, другий раз виїхали, і на третій раз і надали нам е, таку довідку, що на території її тут немає. Тому ми її позбавляємо батьківських прав. У нас також є...
ну,
Може, у неї є поважна причина?
а може у людини щось сталося?
Ні, у неї, знаєте, у цієї людини, да, немає поважної причини, тому що в цієї людини навіть немає паспорта, щоб ви розуміли.
А є який-то термін по закону, що от немає людини там півроку, і ми можемо це приймати
Ні, дивіться, є рік,
Це ж
рішення?
ну це якщо
Да, есть.
висновок, це ж
По
визнати безвісті
висновок, а суд буде вирішувати.
цивільному закону.
відсутньою або ще щось. Але у нас для захисту прав дитини, її законних інтересів, і потрібно подавати позов до суду про позбавлення.
Да.
Коли мати в течение е, семи днів, коли в нас перебувала дитина в лікарні, вона не з'явилась, вона не виявила бажання її забрати.
Це ж ще
Вона не звернулась ні до органу опіки піклування, ні до служби, вона не заявила про себе, адже вона знає, де, де її дитина, да, що вона залишила у свого співмешканця, і це вже було неодноразово, як оказалось. Тому, ну, мати веде образ життя такий кочовий, тому що вона не, ніде не зареєстровано її місце проживання.
Аморальний.
Є довідка, вже знайшли в її документах, що вона була як ем, ой, оформлена, ем, Боже, в центрі, що вона без, ну як, не без хазяїна, а як, ну да.
ребцентр якийсь. Ну, я ж кажу, ребцентр, ребцентр кудись.
То есть, що в неї вообще, ну то есть, і вона залишала
Ну, дивіться, нам треба
Никола Нідора.
свою дитину в Новомосковську і везде, а тут просто так получилось уже, що ось тут вона була рядом, і нам поступив такий дзвоночок.
захистити дитину. Дитина буде мати статус, буде мати гроші.
Тому, ну, у нас є процедура, і ми її повинні позбавити.
А де зараз е, знаходиться ця дитина?
Дитина в нас в патронатній родині в Криничках.
Рішенням виконкому ми ж її туди влаштували.
Да, да, да.
Да, згадав.
Треба захистити дитину.
Е, прошу голосувати. Хто за?
Суд хай вирішує.
Да, суд.
Хто проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Сьоме питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів малолітній Лель.
Так, це у нас е, дитина приїхала з Ха- з Харкова і проживає зараз на нашій території, і ми їй надаємо статус, як постражда... е, зазнала психологічного насилля.
Це закон є спеціальний.
Да, це є е, саме е, наказ міністерства, там, де прописано, які території входять, де велися бойові дії або де ведуться бойові дії.
Вимоги законодавства.
І от ця територія підпадає там, де вона проживала, підпадає під е, цю категорію.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Восьме питання про затвердження висновку органу опіки та піклування Перещепинської міської ради про доцільність призначення Рожка піклувальником над дитиною сиротою Максимовою.
Рожко Олексій Анатолійович, вісімдесят другого року народження, виявив бажання взяти під опіку до себе дитину, о, Вс- Ну, в них сімейно склалася з нею дуже гарна, гарні відносини, так як е, їхня е, дочка і ця дівчинка, вони однокласниці, і вони е, спільно, ну, проводили час і все, і вона також виявила бажання е, піти під опіку в цю родину. Вона захотіла там проживати. Громадянин Рожко до нас звернувся, ми його направили до обласного центру, який його провчив і надали нам рекомендації про доцільність призначити його опікуном. До кримінальної відповідальності він не притягувався, а, стабільний заробіток він має, так як е, працевлаштований офіційно. Ну, всі показники м, дають підстави його призначити опікуном.
Там мама є, е, жінка є у цього Рожка?
А? Да, там є дружина, так.
А дружину нельзя буде піклувальник.
А дружина вже є опікуном.
А.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно.
Ну, це,
Дев'яте питання про призначення Рожка піклувальником над дитиною сиротою Максимовою.
це ми затверджували висновок вперше, а тепер саме рішення про призначення його опікуном.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Десяте. Про надання дозволу на виїзд за межі України дитини, позбавленої батьківського піклування Поповича.
Е, Звернулась до нас Савченко Алла Миколаївна, яка є бабусею і опікуном дитини Поповича Кирила Григоровича дві тисячі восьмого року. Вони хочуть виїхати до Болгарії на оздоровлення, але без нашого дозволу вони не зможуть цього зробити, тому надаємо їм дозвіл.
Прошу голосувати. Хто за?
А якщо не вертається потім?
Ні, вони вер- <laughs> вертаються. Там є е, термін, е, якщо на оздоровлення дається термін місяць, якщо вони не повертаються, тоді вже їх будуть депортувати. Там вже буде займатися консул цим.
Ще хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Одинадцяте. <clears throat> Про актуалізацію адреси магазину номер шість Продмаг Керносівського споживчого товариства Новомосковської райспоживспілки.
Керносівська споживспілка звернулася е, е, з листом е, зміни адреси.
З листом
Е,
Про актуалізацію.
Щас, з актуалізації.
я поможу.
Все, все, я вибач, тут п'ять питань просто, я не зорієнтувався.
Не перебивайте, будь ласка. Нехай пробує.
Е, актуалізувати адресу е, по вулиці Центральна, село Орілька. Е, Просто вони звернулися до держреєстратора, вони, держреєстратор проводить все актуаль, актуальну інформацію, ну, з державного реєстру, ой, державного, м, С Є Д С С Б.
Це одинадцяте питання, да?
Да.
Кернос...
Ну, ми просто підтверджуємо, в них є право власності, це ми просто підтверджуємо, що така адреса є.
Керносівського споживчого товариства.
Да, для упорядкування необхідної документації.
Да.
Нема зауважень? Хто за? Хто проти?
Ну, я так кажу, актуалізувати, актуалізувати.
Утримались? Прийнято одноголосно. Дванадцяте. Про актуалізацію адреси магазину номер один Продмаг Керносівського споживчого товариства.
Е, Те ж саме, е, актуалізувати адресу.
Зачит, яка адреса?
А, адреса, так, е, вулиця Слобода, вісімнадцять, Ганівка.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. тринадцяте. Про актуалізацію адреси торгівельного комплексу Карносівського споживчого товариства Новомосковської райспоживспілки.
Е, Актуалізувати адресу по вулиці Калину, двадцять один А, а, е, по вулиці Кірова.
Населений пункт?
Е, Населений, ой, населений пункт Керносівка.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. чотирнадцяте. Про зміну адреси торгівельного комплексу Людмила Карносівського споживчого товариства Новомосковської райспоживспілки.
Е, Тут виявилось в них дублювання адреси, во- вони хочуть змінити для подальшої реєстрації е, з ву- е, з центральної три на центральна один Л.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. п'ятнадцяте. Про зміну адреси торгівельного комплексу Карносівського споживчого товариства Новомосковської райспоживспілки.
Е, Також виявилось дублювання, і вони просять змінити з центральна шістдесят два на центральна вісімдесят один, село Леванцівка.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. шістнадцяте. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва споруди неподільний нежитловий комплекс незавершеного будівництва, установка зберігання енергії модульного типу потужністю п'ятдесят мегаватт, ТОВ Solar Farm сім.
Е, Соло- С- Solar Farm сім подав електронну заявку для присвоєння об'є- об'єкту який, е, про початок будівництва. Ну, і в нього є дозвільні документи про початок будівництва Д Б К і є місті- ми- містобудівні умови. Е, ну,
Яка буде адреса?
а? А, а, адреса буде Заводська, сімнадцять, місто Перещепине.
Да, документи відповідно всі надані.
сімнадцять А.
Вони власники цього об'єкту незавершеного будівництва.
Да.
Хто за? Хто проти?
сімнадцять А.
Утримались, прийнято одноголосно. сімнадцяте. Це дякую.
Дякую.
сімнадцяте питання про демонтаж аварійної дитячої гірки за адресою мікрорайону Рілівський, будинок вісім, місто Перещепине.
Так, <clears throat> у нас є лист від е, громадян восьмого одинадцятого другого будинку, <clears throat> що гірка знаходиться в аварійному стані. Дійсно поїхали, дійсно провели е, обстеження, да, е, дійсно може загрожувати здоров'ю дітям.
Обстеження.
Так що просимо, просимо підтвердити, да, демонтаж гірки.
Е, Ця гірка не знаходиться на балансі міської ради, однак е, для того, щоб її просто прибрати, е, потрібний дозвіл виконкому.
Вона не знаходиться, да.
Прошу голосувати. Хто за?
А її там не, ніяк підремонтувати, тобто вона зовсім в ганебному стані.
Вона сама по собі, е, з- ні, вона сама по собі не те, що аварійна через е, застарілість, вона сама по собі така зроблена.
Уже, уже да, вона вже,
Так як вона не міської ради, значить хтось самовільно її поставив, і там навіть ступеньки такі, що дуже широкі, що діти можуть там нога провалюватися. Тому звернулись батьки.
ну, скажімо, не, не по ГОСТу, скажімо так.
Да. Ну, ми поступово будемо замінювати їх е, іншими. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим.